Записали прикольне відео, де ми крутимо його в руках, і запустили в TikTok. І отримали півтори тисячі заявок. Товар, який ми продали в TikTok, де було півтори тисячі заявок. Ось він, показую товар. І цей товар у нас от кубики антистрес досить неочевидно, тому що багато хто їх уже продавав, але ми зробили їх в світящому пластику. Ми надрукували той, що світиться в темноті, записали прикольне відео, де ми крутимо його в руках, і запустили в TikTok. І отримали півтори тисячі заявок, але в цілому сімсот відправлень ми зробили з цього товару. Тому ось такий неочевидний, простий, недорогий товар, на якому ми також заробили досить непогано.